Ой, ёпта.
Что такое? Подкрадывается. Помнишь, как это было?
Ага.
Доброго ранку.
Раз.
Добрий ранок.
сорок п'ять ваші Ваші документи, пожалуйста, посвідчення водія свідоцтво. Порушили правила дорожнього руху дванадцять чотири. В населеному пункті руху швидкістю вісімдесят сім кілометрів на годину.
Можна це подивитися?
Що маєте можливість, ви автомобіля подивитися.
Ні.
Ну, я не можу вам передати.
А что случилось?
Ось весна на панелі прикріплено. Складний прилад.
Він знімається у вас. Який у вас там прилад?
Візір.
Він знімається, там батарея є. Несіть сюди.
Можна прийти посвідчення водія, щоб ви знали.
Можу.
Будь ласка, я маю з чим спілкуватися.
Для чого? Для чого? Мене Ян звати.
Будь ласка, згідно правил дорожнього руху два чотири, передбачається пункту два один, на вимогу працівника міліції водій зобов'язаний пред'явити. Не передати, а пред'явити, будь ласка.
При порушенні, правильно?
Совершенно верно.
Порушення яке?
Я вам сказав, пункт правил дорожнього руху дванадцять чотири.
Я не бачу.
Ви можете?
Інспектор, я просто дуже спішу. Я вам документи, я вам покажу.
Ні, ви, ви не, не, не треба передавати, ви просто пред'явіть.
Я вам не. Я вам в будь-якому випадку я їх не передам вам.
Кажу, маєте... Да. Згідно правил дорожнього руху ви пред'явіть.
Я в будь-якому випадку не передам.
два чотири. Що передбачається? Я вам сразу сказав, не передати, а пред'явити.
Я просто. Я, я просто дуже спішу, я не буду з вами більше багато спорити.
Ян Дем... Дементьевич, правильно, да?
Да-да.
І свідоцтво реєстрації. Техпаспорт по-старому. От так. Ян Дементьевич, не буду вас затримувати, якщо ви не хочете, приходьте, обійдемося попередженням.
Та не треба мене попереджувати, тому що я їхав.
Але ви знаходитеся на самому по на самому пункту, бачите, де закінчиться?
Я.
Що?
Я бачу, я просто їхав з швидкістю вісімдесят кілометрів в час, навіть менше, сімдесят дев'ять.
Ось, якщо каже, дивіться, дивіться, не буду вас, каже, вам сперечатися, кажу, я вам даю попередження.
Я їхав, бо я поклав круїз-контроль.
Маєте можливість піти подивитися.
Ні, я не хочу йти.
Ні.
Ви маєте прийти до мене з тим, з тим прибором.
Я кажу, дивіться, Ян, я вам можу попередження,
Ну,
Спасибо
вибачаю.
Дякую за попередження, але я правила не порушив.
большое.
Ну, що чесно.
Да.
Яночка.